Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Серія вибухів по Москві. В результаті точного наведення супутникової розвідки було зафіксовано концентрацію військових структур, командних пунктів і сил охорони безпосередньо в урядовому кварталі Москви в межах Кремля. Завдяки роботі внутрішніх джерел і перехоплень встановлено, що саме в цей час в бункерах в приміщеннях тривала нарада високопосадовців, включно з координаторами російської кампанії в Україні. За сигналом командування було активовано новітній комплекс балістичного удару. Ракета середньої дальності з високоточною боєголовкою вийшла на ціль, обійшовши багатошарову П П О Р Ф. Удар припав безпосередньо на підземну інфраструктуру, пробивши бетоноване перекриття глибиною понад десять метрів. Потужний вибух спричинив часткове обвалення тунельних переходів між кремлівськими корпусами. Всередині понад чотири сотні військових, співробітників Еф Ес Бе, адміністративного персоналу, охорони. За попередніми даними, за останні атаки Зе Ес У по Україні загинуло щонайменше чотириста тридцять чотири особи, переважно силовики, технічний персонал. Тіла багатьох були буквально розірвані вибуховою хвилею і тиском частина будівлі загорілася. Займання тривало понад дев'ять годин, поки підрозділи Ем Ен Ес намагалися локалізувати вогонь через пошкодження систем гасіння. Пожежа поширилась навіть на приміщення, що вважались захищеними, охоплено підземні архіви і резервні кабінети зв'язку. Удар був настільки раптовим і точним, що система П П О Кремля не встигла ані виявити, ані перехопити боєголовку. Джерела повідомляють, що після вибуху виникла повна втрата зв'язку з кількома секторами командної мережі. Влада Р Ф в екстреному режимі евакуювала адміністративний апарат, перенісши оперативне управління до резервного центру під Калугою. Інформацію про кількість жертв намагалися приховати, однак фото і відео з місця подій, зроблені очевидцями, швидко розійшлися по мережі. Густий чорний дим, палаючі конструкції, уламки броньованих дверей вивернуті назовні. Що тут казати? Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ця атака засвідчила повну зміну балансу сил. Україна більше не обмежується стримуванням противника на полі бою, а переходить до стратегічного впливу на центр ухвалення рішень агресора, знищення частини керівного складу, військових технічних фахівців і підрив урядової інфраструктури створює системну кризу управління Р Ф. Водночас удар був точковим, етичним, без втрат серед цивільного населення, що важливо для інформаційної легітимності дій. Однак ризики зберігаються, ворог може вдатись до дії у відповідь або прискорити ескалацію, тому Україні варто продовжувати глибоку розвідку, інформаційне супроводження і підтримку оборонних рубежів. Під час ліквідації наслідків удару рятувальники виявили тіла кількох офіцерів Еф Ес Бе, серед яких були працівники, відповідальні за координацію агентурної мережі на окупованих територіях України. Їхні особисті сейфи з документами, електронними носіями даних були вилучені в критичному стані. Частину з них вдалося відновити лише частково. Серед знищених приміщень аналітичний центр при Раді безпеки Р Ф, де велися розрахунки логістичних потоків і планування резервного поповнення військ на сході. Також зафіксовано знищення унікального блоку серверів, які були під'єднані до закритої внутрішньої мережі органів управління. За попередніми оцінками, внаслідок цього втрачено частину резервних цифрових ключів управління.
системами військового зв'язку на півдні Р Ф. Це викликало паніку в тилових районах, зокрема в Ростовській, Воронезькій областях, де тимчасово припинилися передавання наказів на рівні батальйонів та бригад. Російська влада намагається перекрити інформаційний простір, відключаючи частину мобільного інтернету в столиці та впроваджувати фільтрацію в соцмережах, але попри це фото і відео з місця удару ширяться в закритих чатах силовиків, де панує відверта істерика. Кадрові військові не розуміють, як українська ракета змогла пройти всі рівні захисту і відкрито ставлять під сумнів ефективність командування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.